Шановні колеги, шановний Володимире Валентиновичу, кожний день цього воєнного року для нашого колективу був днем освітянської боротьби за якість позашкільної освіти, за психологічний комфорт у закладі для всіх учасників освітнього процесу, за створення простору безпеки, впровадження в виховний процес волонтерства та інших форм роботи, які пріоритетні в воєнний час. Координаційно-методична робота нашим закладом у 2022 році проводилась відповідно до плану через організацію семінарів, педагогічних гутірок, обласної науково-практичної педагогічної конференції, засідань методичного об'єднання, через інформаційно-методичні листи, екологічно-освітянську дослідницьку мережу, літню педагогічну екологічну школу. Заклад координував роботу еколого-натуралістичного спрямування міського центру еколого-натуралістичної творчості та 26 комплексних закладів позашкільної освіти, закладів загальної середньої освіти 52 територіальних громад, в тому числі 9, на базі яких функціонують гуртки КЗ «ЧОЦЕНТУМ». Консультації, методична допомога педагогам області щодо проведення позашкільної та позакласної роботи надаються консалтинговою службою за запитами через сайт закладу та сторінки в соціальних мережах Facebook, Instagram. Для популяризації своєї діяльності використовуються також сайти Чернівецької обласної ради, Департаменту освіти і науки, Національного еколого-натуралістичного центру, місцеві канали телебачення та Всеукраїнський марафон «Єдині новини». Упродовж року Чернівецький ОЦЕНТУМ здійснив роботу по організації та проведенню обласних заходів та обласних етапів понад 50 міжнародних і всеукраїнських організаційно-масових заходів, а також координував роботу закладів освіти області в рамках міжнародної науково-освітньої програми «Глобе». Провів біля 30 заходів для своїх вихованців, біля 50 майстер-класів та понад 200 екскурсій для вихованців дітей внутрішньо переміщених осіб. До участі у масових заходах залучено понад 6 тисяч дітей області. Тільки в підсумкових наказах КЗ «ЧОЦЕНТУМ» відзначено понад 4400 учасників. Ці цифри більші, ніж до війни. Наші 288 вихованців отримали 31 міжнародний сертифікат, 95 дипломів та грамот переможців за перше місце, 84 дипломи та грамоти призерів друге, третє місця і 76 за активну участь. Двоє вихованців нашого центру стали лауреатами премії Чернівецької обласної військової адміністрації імені Героїв Небесної Сотні Олександра Щербанюка та Василя Аксенина, яку вручив губернатор. Вище зазначені показники також вищі, чим у довоєнний рік. 6-9 грудня наш заклад спільно з Національним еколого-натуралістичним центром організував та провів фінальний етап Всеукраїнського екологічного хакатону. На конкурс було подано 39 індивідуальних і командних проєктів, авторами яких були 51 учень з 12 областей України.
Одним із важливих напрямків діяльності в цьому році стала організація оздоровлення дітей. З 1 червня по 2 липня на базі центру було проведено 4 табірні зміни літнього освітньо-відпочинкового табору «Країна Еко», під час яких безкоштовно оздоровилось 240 дітей міста Чернівці та дітей із сімей, що прибули з тимчасово окупованих територій Херсонської, Харківської, Донецької, Луганської, Київської, Одеської, Миколаївської та інших областей. Особливістю табору стали психологічні пікніки, в які входили арт-терапевтичні практикуми з використанням можливостей зеленої лабораторії, релаксаційні хвилинки та природотерапевтичні вправи. Окрім табору, вихованці та діти внутрішньо переміщених сімей разом з батьками залучались до різноманітних майстер-класів, до практичних заходів по виготовленню маскувальних сіток, окопних свічок, ліплені вареників, приготуванню інших смаколиків та створення власноруч дарунків для воїнів ЗСУ. Протягом весни і осені висаджували декоративні рослини і стали учасниками загальнонаціональної трудової акції «Турбота тобі, рідна моя Україна», «За чисте довкілля», Українського дня навколишнього середовища, Дня землі та інших заходів. 14 квітня на 50-й день війни на території центру висадили алею колоновидних туй під символічною назвою «Алея міст героїв». В травні садили алею дубочків, привезених з Хортиці, символи козацької слави, ініціювали проведення на теренах Буковини акції «Сади перемоги» для закладів освіти краю. До цієї акції долучались внутрішньо переміщені особи. Весною вихованці продовжили науково-дослідницьку роботу. Два других місця у фінальному етапі Всеукраїнської олімпіади випускного шкільного дослідництва, два других і три третіх місця у фінальному етапі 18-го всеукраїнського конкурсу юних зоологів-тваринників, одне перше і чотири других місця у всеукраїнському конкурсі «Дослідницький марафон». Ці та інші перемоги – це результат ефективної роботи учасників освітнього процесу. Цього навчального року організовано діяльність 49 гуртків, 63 групи, на які виділено 196 годин. Заняття відвідують 721 дитина, з них 305 дітей сільської місцевості. Використовувались різні форми проведення занять. Засобами технологічного зв'язку в умовах дистанційного навчання стало використання платформ Zoom, Meet, соціальних мереж, Facebook-групи, месенджерів Viber і Telegram, а також блогів керівників гуртків на сайті закладу. З метою модернізації позашкільної освіти продовжує працювати створений в закладі STEM-простір. Реалізація STEM навчання наших вихованців здійснюється з використанням екологічної STEM-лабораторії та простору дитини для мейкера. Здійснюють навчальний процес в центрі 23 педагога, 14 основних та 9 сумісників, всі з вищою освітою, в тому числі 2 кандидати біологічних наук і 1 кандидат географічних наук, доценти. Педагогічний стаж педпрацівників представлений на слайді. Навчально-матеріальна база Нами збережена, організована робота протирадіаційного укриття на 70 осіб, створений клас безпеки інформаційно-просвітницького напрямку, на базі якого діти вивчають правила безпечного життя. Неодноразово запрошувалися представники Національної поліції, волонтери, військовослужбовці, медики для проведення бесід та практичних занять навчань. Цього року завдяки підтримці Міністерства освіти і науки України в межах програми «Цифрові інструменти Google для освіти» заклад отримав 10 хромбуків для використання в освітньому процесі. Дякую за увагу. Все буде Україна!